Всім привіт, дівчатка! Забрали замовлення, зараз розкажу вам детальніше. Ось такі зі знижкою зараз кремчики з авокадо для живлення шкіри, з органічним кокосом 48 годин зволоження. Зі знижкою зараз серія «Молоко і мед» Honey and Milk. Ось такі гарні зволожувальні кремчики для тіла та рук. В таких баночках гарних, приємний мають аромат, зволоження також впродовж доби. Для шкіри стоп ось такий класний кремчик пом'якшувальний зі сливою та маслом ши. 48 годин зволожності. Дуже приємний аромат, пахне навіть через закриту упаковку. Чоловічий засіб для душу з активованим вугіллям, 3 в одному для волосся, тіла і для обличчя. Також зі знижкою зараз ось такий кульковий дезодорант для вирівнювання шкіри. 48 годин свіжості, серія Even Tone. І зі знижкою зараз ось така паста для чутливих зубів OptiFresh. Дуже класна серія, очищає від зубного нальоту і доглядає ваше ясне. Пробіотичний напій з харчовими такими волокнами, дуже корисний. Тут і капуста, і перець червоний, зелений, сельдерей і дуже багато корисних різних речовин, які доглядають вашу флору кишківника. Далі ось такий набір новель з пробничками від зморшок серія, можна спробувати, якщо бажаєте. І ось такий новий каталог, який буде діяти з 6 жовтня. Вже незабаром. Дуже багато різних знижок, новинок, чудових ароматів, косметичних засобів і догляду за обличчям, руками і тілом.